Розпаковка та товар на 31 травня. Остання розпаковка в цьому місяці. Отримала шикарну партію нових кросівок. Ось такі легесенькі Vans Old Skool, дуже круті кросівочки, 2200 коштують, замш, текстиль. Дуже класні. Вони йдуть 42,5, 27,5 устілка, шикарні. Легенька, легесенька підошва, така п'янка тут, дуже класні. Ще будуть ось такі також. Ця ж моделька, але в чорному кольорі, дуже такий гарний колір. Також замш, текстиль. 30, є додатковий ще шнурочок, 38,5, дуже легесенькі. Так, ще моделька ось така, крутезна, вогняна. Ці в нас 40, 43 розмір, 28 устілка, шикарні. Ці коштують 1300, ось такі шикарні. Так, ще також такі бомбезна моделька. 1000 гривень коштують, це в нас 37 розмір. Такі гарні. Всі такі дуже гарні, легенькі. Адідаси, ось такі класнючі адідаси. <laughs> Хто любить на липучках, бо на липучках дуже-дуже рідко потрапляються. Це 39 розмір, 1300 коштують, підійдуть на 40 розмір. Ось такі шикарні адідасики можна на якусь мокру погоду. Так, ще ось такі всім любимі газелі, повністю замшеві, 1500 коштують, нові, розмір 38. Ось такі гарнюські. Так, ще будуть ось такі конверси, легесенькі, мега такі легенькі, така гарна, але бачите, тут є п'ятеньки. І ось тут. Ось тут є. Ну, на світло воно дуже видно, а коли без світла, то не так видно. Ну, чимось отак вони і є. Вони нові, 900 гривень через це коштують, 37 розмір, здається. Так, 37 розмір. Вони текстильні і замшеві отут. І оцей хлястик, він замшевий. Отакі, ну, дуже гарні вони. І легенькі-легенькі, прям невісомі. Ще будуть ось така коробочка від Mexx. Такі шикарні також кросівочки. Дуже, дуже такі стильні кросівки, які можна одягати навіть під якісь плаття, брюки. Це 37, 37 розмір, устілка всередині шкіряна, такий текстиль легенький, п'яточка така плотненька, дуже гарні. На ніжках вони шикарні. Ось такі красунчики. 1300 коштують. Суперові. Такий гарний колір, який підійде під все. Все, що можна. Так. І далі у нас будуть ось такі, це вже крівіти, 30, 40 розмір. 900 гривень коштують, такі під джинс. Ось така масивна гарна підошва. На мембрані waterproof. Ось такі прикольні. Так, ці такі легесенькі, вже більш літні, 800 гривень коштують, 42 розмір. Так, ці буде 39 розмір. Ось такі також масивна така підошва. Ще ось такі легенькі, 41 розмір, 800 гривень. О, такі яркі. Так, ще ось такі 45-й, це поло. Ліверджі, ну, колаборація, 45-й також розмір. Екошкіра, текстиль. Така п'яточка також екошкіра. Ще будуть такі ліверджі, це 43 розмір, коштують 750 гривень. Текстиль, тут екозамш. Ось такі також гарненькі. 46 розмір.
Ось такі коштують 750. Текстиль і вставки екошкіри. Так, ще ось такі будуть також легенькі. 600 гривень коштують вставки. Тут більша частина екошкіри і оце текстиль легенький. Ці будуть 900 коштувати. Ось така класна, така спортивна підошва, 42 розмір. Ще будуть 42 розмір. Ось такі мустанги. 900 гривень коштують. Також така посилена п'яточка. Ще будуть ось такі 37 розмір, 600 гривень. Їх декілька розмірів. Такі легесенькі мокасинчики, устілка Memory 450 гривень. Дуже класні, 37 розмір. Далі ось такі 750 гривень. Парксайди, 43 розмір, ідуть на 27,5 устілку. 39 розмір ось такі, устілка в них шкіряна, 600 гривень коштують. Ось такі класні. Так, ще ось такі мокасинчики, 45 розмір, 750 гривень. Тут легесенька в них <clears throat> підошва п'янка. Кеди ось такі без шнурка, тут на резиночки, 300 гривень коштують, 42 розмір. Це все нове. Ще будуть ліверджі 44 розмір, 750, дуже легенькі, підошва тут така пінка, на літо дуже класний варіант. Ще будуть ось такі крівіти 45 розмір, ці 800 коштують. Класна така гарна розцвіточка. Також всі легенькі. Есмари ось такі коштують 38 розмір, коштують 600 гривень. Текстиль і вставки екозамші, екошкіри, 42 розмір, 600 гривень, ось такі лідли. Ще будуть ось такі. Так, 40, 39 розмір, 450 гривень. У них також така дуже м'якенька устілка, прям, бачите, м'яка-м'яка. Так, ще ось такі джинтоніки, це вже також 37 розмір, 450 гривень, 600 гривень, 44 розмір. І ще ось такі 36 розмір, вони 600 гривень.